Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із великим мішком. Так вітали чудотворця вихованці навчально-реабілітаційного центру «Світанок» у переддень найулюбленішого свята малечі. Діти, які потребують особливої уваги, з нетерпінням чекали зустрічі зі Святим Миколою, тож готувалися до неї завзято й наполегливо.
До свята ми готуємося кожного року, тому що діти дуже чекають і Миколая приходу, і новорічних свят, тому що у нас виходить, перед Новим роком дуже така, знаєте, клопітка робота. І до Миколая в нас дуже багато, я стараюся давати музичного матеріалу, кожного року нового стараюся, щоб це було. Ну, на протязі ми готувалися, певно, тижнів два. Тижнів два. І діти завжди охоче, з великим задоволенням вивчають новий репертуар. Ми це все обігруємо, додаємо рухів, одягаємо їх красиво, і вони з великим задоволенням співають, танцюють і виконують різні завдання, які перед ними поставлені були.
Зібравшись у великій залі, дітлахи з хвилюванням очікували Миколая з помічниками-ангелятами. І хоча антипки намагались подарувати малечі жмутик різочок, діти відповідали, що неслухняних посеред них немає, тож, впіймавши облизня, чортенята утекли зі свята. А от для чудотворця вихованці «Світанку» приготували особливі подарунки – пісні, віршики та малюнки.
Миколай — це святий не казка, о ні, це не Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь мені в сні.
Святий Миколаю, прийди до нас рай, принеси нам дари кожному до пари.
Цього дня помічниками Святого Миколая виступили працівники одного із банків. Вони почастували дітлахів солодощами та подарували повітряні кульки. І хоча свято завершилося, втім справжні дива для малечі тільки розпочинаються. Адже уночі тихенько і непомітно Миколай приїде на небесних санях й покладе під подушку чудові подарунки.
Пішов усміхався крізь темну пітьму, а зірочки з неба світили йому. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай з повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай з повним мішком.